Вітаємо всіх наших глядачів, які зараз доєднуються до прямої трансляції на офіційному ютуб-каналі ФК «Полісся». Це зустріч для вас, вболівальники, це зустріч для ЗМІ, які доєднуються до нас онлайн. І хочу коротко розказати, що сьогодні відбувається на тренувальній базі ФК «Полісся». Щойно закінчилася зустріч віце-президента клубу Володимира Теслі і головного тренера команди Імада Ашура. Історичний день, тому що зараз було знайомство, зараз була дуже натхненна промова, скажімо так, якщо з точки зору маркетингу, як сказав Володимир Миколаївич, то у нас головний тренер в тому числі і класний маркетолог, тому будемо приходити до вас за рекомендаціями, як класно робити промови. Отже, ця зустріч відбулася. Я думаю, що ну, це дійсно було дуже круто. Я дуже давно в футболі, але я таких промов насправді не чув. І як сказав зараз гравцям пан Імад, точніше запитав, чи готові ви до змін. Це було ключове питання. Отже, це стосується не тільки, скажімо так, того, що буде відбуватися на футбольному полі і в роздягальні, і на тренуваннях, але в тому числі я би хотів зараз звернутися до новачків в першу чергу, тому що ті, хто з нами провели цей попередній неймовірний сезон, в курсі, як працюють медіа, але я хочу звернутися, що зміни стосуються в тому числі і медіа. Що я маю на увазі? Тому що наш президент клубу Геннадій Буткевич, людина, яка працює для того, щоб Полісся було на європейському рівні по всіх напрямках, але це в тому числі стосується і медіа. Тому ми будемо вимагати від вас бути максимально щиро відкритими для спілкування з медіа, щоб все, що відбувається в команді, відчували вболівальники, відчували, як розвивається клуб. Тому е, це буде цікаво. Е, ті, хто в команді були в попередньому сезоні, знають, що це таке. От, е, тому е, всім новачкам відразу скажу, ми приділимо максимум уваги, максимум респекту, щоб ті, хто приходять в Полісся, відчували, що вони прийшли в команду, вони прийшли дійсно в зграю, і клуб готовий вкладатися в вашу особистість, вкладатися в ваш бренд, так само, як клуб буде намагатися просити від вас також вкладатися в бренд клубу своєю грою, своїми результатами. Тому е, це, скажімо, така промова перша. Ну, а в тому числі сьогодні історичний день і зустріч головного тренера з командою, і в тому числі е, сьогодні історичний день, тому що буде, ну, скажімо так, виклик, виклик до змін, про який казав Імад Ашур. А, в тому числі це нова історія з новою емблемою, зі всіма сенсами, які сюди вкладені, які для вас розповідатиме і представлятиме а, мій колега Влад Вахільчук, маркетинг футбольного клубу «Полісся». Тому зараз вся увага Владу.
Дякую.
Дякую, Олександр.
Дякую.
Дякую за промову. Всіх вітаю. Скільки підсадних людей, які повинні казати, що все подобається. Супер. У нас сьогодні з вами буде такий екскурс, як взагалі так сталося, що з'явився новий логотип, тому що він не з'являється з нікуди, він не з'являється з просто бажання щось намалювати, він з'являється з якихось ідей і дій людини. І хтось з вас вже бачив, є такі люди, хто бачили вже цей борт? Є такі, да? Да, цей борт, ви бачите, він про якісь думки, і саме думки – це те, що закладалось, я вам сьогодні скажу ключову, в наше оновлення, саме ті думки, які Геннадій Владиславович теж вкладає в проєкт ФК «Полісся». Але перед тим, як перейти до презентації, ви ж, напевно, не часто буваєте на презентаціях, присвяченим маркетингу, брендингу. Треба ж як перед матчем нормально розім'ятися, правильно? Щоб ніхто не травмувався. Тому поїхали. Ми з вами трішечки там на Ютубі теж можете писати в коментарях, пограємо в гру «А хто це такі?», тому що без назви бренду ви можете намагатися вгадати бренд. Перший – Кока-Кола. Да, і найцікавіше, що ви повинні зре- подивитися, що не маючи більше ніяких деталей, окрім якогось атрибуту одного, ви можете чомусь це вгадати. Сьогодні ми з вами це ж проговоримо. Далі. Харлі Девідсон. Є люди, які, да, ганяють періодично. Номер три. Ну, Харлі Девідсон, да? Да, MasterCard, це правильно. І е, Ліптон, та що ж ви робите? Ви ж футболісти. Кажуть, футболісти не читають ще щось. Ні, все читають, я дивлюсь. Така задачка з зірочкою, тому що це автомобільний бренд і це його фірмовий шрифт, який зараз помінявся. Феррарі. Там є люди, я не буду показувати, а ні, я вже показую, да? Е, які знають чомусь про Феррарі, як він пишеться. І, <laughs> що так? І фіналочка, яка для нас ближча. Барселона, так. Тобто, не дивлячись того, що ви не бачите логотипу, ви не бачите напису, ви не знаєте, в якому це місці, ви бачите тільки одну деталь, ви можете считати, хто це такі. І це є основною задачею взагалі брендингу, яка і нашого логотипу, про яку ми сьогодні поговоримо. Звичайно, ми шукали, що нас об'єднує, що дійсно можна, що дійсно ми повинні закласти в цей логотип і щоб воно зчитувалось. Тому що сам логотип почав мінятися ще в двадцять першому році, я вам сьогодні покажу саме чому в двадцять першому році. А слово амбіційність. Звичайно, можна сюди, ви скажете, вставити будь-яке слово, придумали, вигадали і зафіксували. Але у нас є підтвердження. Перше, двадцять перший рік Геннадій Владиславович стає власником проєкту ФК «Полісся». І чому я кажу, що в двадцять першому році почав мінятися логотип, не було ще технічного завдання, не було спеціалістів-підрядників з дизайну, але вже були думки, які закладалися, які міняли сам проєкт. Що сталося через два роки?
Амбіційна ціль була досягнута. Чемпіони. Вихід в У П Л. У нас президент, який любить енергію закладати таку амбіційну, да, в команду. Наступна ціль – топ п'ять новачок У П Л, в топ п'ять одразу в Єврокубки. Що ви таке кажете? Але нещодавно більшість з вас робили цю фотографію, і ця амбіційна ціль теж була досягнута. І таких проєктів, які приходять саме з амбіційними цілями, в світі достатньо мало. Не тих, хто говорять, ми щось зробимо, не тих, хто потенційно б хотіли бути амбіційними, а тих, хто приходять і роблять. І слово амбіційність у нас з вами фіксується цим, цими вже періодами, які доказали, що ми є такими. І саме цю амбіційність і наш характер повинен був показувати і буде показувати новий логотип. Але ми повинні пам'ятати, що цілей у нас багато, і навіть в цих двох реченнях Геннадія Владиславовича ми бачимо, що амбіційність, вона продовжується. Тут ми бачимо одразу декілька класних крутих цілей, і це і футбольна академія, це і діти, які повинні з вулиць переходити в спорт, да, це і збудована база, це і власний стадіон. Тобто це все про амбіційність. І я поділюсь трьома питаннями, які ми дуже часто обговорювали в команді медіамаркетингу та спонсорства, обговорювали всі топ-менеджери. Були ідеологічні питання, які є найключовіші і найважчі для нас, чи відображає логотип амбіції і характер проекту. Чому вони найважчі? Тому що одразу прийти до однозначного рішення неможливо. Люди повинні сказати свою точку зору, ви, думаю, знаєте, не завжди вони одразу збігаються, але в ході наших частих бесід ми прийшли до результату, який ви сьогодні побачите. Були прості питання, які нам писали фанати клубу, і які у нас були записані ще рік тому, що з новим сайтом, що з фаншопом. Але знайти підрядників класних, які зроблять дизайн, зроблять програмну, програмування, програмну частину, це легко. А от передати їм, що ми хочемо в цьому сайті, щоб відчувалось, які емоції повинні бути у людини, яка зайшла, подивилась, щось на ньому переглянула, це ключове. Ну і, звичайно, те питання, в яке ми вірили, яке ми задавали теж на протязі всього року, а як нас перше побачать в Європі? Ми дивились ще до того, як обрати собі підрядників з дизайну, спеціалістів, ми дивились на різні історії. Що найважливіше, ми не хотіли і не збирались когось копіювати, тому що у нас є свій характер, і просто скопіювати це ні до чого не призводить, тому що в цих клубів є своя історія. Але дуже важливо, чому клуби оновлюють системно логотипи. Ви ж помітили, да, що і Ювентус, і Інтер, вони чомусь помінялись. І вони не міняються просто заради того, щоб Давно не було оновлення, давайте зробимо. Вони міняються, тому що міняється сам проєкт. Вони міняються, тому що в проєкт хтось приходить новий, якась команда, якась стратегія роз, е, оновлюється. Те ж саме з Майамі Інтер, да, їх рожевим кольором, е, і колір, по факту, якщо заглибитись в історію, це те, завдяки чому вони теж хотіли просто виділитись, просто подобалось Бекхему і його партнерам, що вони будуть зовсім іншими. І це теж елемент брендингу, тому що зараз, зараз, до речі, достатньо вже немало вкраплення рожевого кольору в різні форми, в тому числі є, наприклад, і в Ювентус, да, але першими, хто це так дійсно зайшов на ринок, хто показав, що ми ось такі, ми чудернацькі десь, але ми дуже яскраві, став саме Майамі. Ось, дивлячись на ці всі приклади, звичайно, ми задавалися запитаннями, а що ми будемо закладати в технічні завдання, які ми повинні бути. І зараз покажу три основних критерії, які ми заклали. Хтось з вас це вже бачив, тому що у нас це було навіть в відкритому доступі. Перше, що в елементах повинно бути наших, це, звичайно ж, ідентичність з регіоном. Це наш, наші кольори, які вже є, які йдуть прив'язкою і до міста, і до нашої прекрасної природи. А другий елемент – це наш символ, характер, вовк. І ви вже бачили, що у нас був такий вовк, який ви бачите, да, трішки закресленого. Ви його бачили, і він досі у нас присутній, але він не є нашим авторським. Ми не можемо казати, що це прояв нашого характеру, тому що він був в загальному доступі. Ми повинні створити щось своє, що буде виражати саме нас і тільки нас. І третя річ, ми хотіли прив'язку до історії, обговорював, що це може бути. Це кругла форма, яка колись вже була у футбольного клубу «Полісся», тому що, знову ж таки, у футбольного клубу «Полісся» вже були різні етапи, і під час цих різних етапів були різні логотипи. Тому регіон, характер і історія – це три речі, які ви сьогодні побачите, і в майбутньому це буде нашою з вами візуальною ідентичністю. І коротко, як ми обирали команду, тому що в нас було декілька команд, ми пішли і як амбіційний проєкт шукали тільки амбіційні е, команди, які робили навіть міжнародні проєкти. Деякі з них ви бачили на світовому рівні. Е, серед тих команд, з якими ми спілкувалися, ми вирішили все ж, е, вирішили все ж таки дати, е, поставити ставку на тих, хто, по-перше, має найбільший досвід в темі ребрендингу футбольній в Україні. І, до речі, нам було дуже важливо, щоб вся команда, яку ми обирали, ми обирали тільки серед українських команд, одразу скажу. Тобто ми пішли по топам е, брендинговим командам саме України. Е, друга річ, яку я побачив в цих хлопцях, вони з дитинства самі фанати, е, і це дуже було важливо. Але якщо ти фанат, але в тебе нема досвіду, то добре, що ти, звісно, фанат і любиш футбол, але що ти можеш нам дати як результат? І е, ці люди вже п'ятнадцять років займаються саме дизайном.
Тобто в них більше двохсот проєктів було зроблено, на них можна було покластися. І, звичайно, під час переговорів ми побачили, що вони нас чують. Тому що є різні типи спеціалістів, деякі кажуть, ну, буде тільки по-нашому, я дизай-, я дизайнер, я так бачу, так скажімо, да, ці хлопці, ця команда, брендарі, вона називається з Івано-Франківська, вони е, чули, що ми кажемо ще до етапу підписання з ними договору. І е, «Сила в зграї» – це другий банер, який ви можете бачити. Він теж зараз у нас є в digital вигляді. Е, скоро, з завтрашнього числа, у нас буде висіти третій е, тип банерів. Е, про що він каже? Про те, що коли ми з вами задали собі питання, коли ми з вами знайшли, що нас об'єднує, коли ми з вами знаємо, що у нас є слово таке амбітність нашого проєкту і розуміємо, що повинно бути в логотипі, ми, звичайно ж, зрозуміли, що брендарі можуть стати тими людьми, які, які є частиною зграї, тобто вони нас відчувають, вони розуміють, що робити. Ми перейшли з ними до того, до тієї кульмінації, яку ви всі очікуєте. Так, три, два, один – це ви про себе проговорюєте, да, зрозуміло? Ось, і що з цього вийшло з нашого партнерства? Так, всі готові? Ну, не всі готові. Всі готові? Зворотні є. Тут же ж підсадні люди. Ви всі, да, да, супер, клас, чекаємо. Поїхали?
Полісся. Знову ж таки Полісся собі повертає. Полісся атакує, Дукве, Дукве б'є з дальньої відстані, удари, м'яч у ворота! Ой-ой-ой-ой-ой, що виробляє Денис Чеботенко, Чеботенко, простріл низом, м'яч у ворота!
Так, все там, я там, там теж овації, да, в трансляції ми все бачимо в коментарях овації. Я зараз уявляю, які там овації в трансляції. Да, від болівальників. Е, і трішечки з вами подивимось, що ж з цього вийшло і як ми будемо далі мінятися. Тому що сьогодні ми з вами презентуємо тільки логотип, а є загалом візуальна ідентичність, яку ви скоро побачите у всіх точках дотику, як на фан-зоні, так і за межами країни. Побачать це фанати. Е, я вам в кінці про це трішки розкажу. Це не повний логотип, обличчя Вовка – це основна частина. Зараз ми побачимо ще раз повний логотип, який у нас зараз з вами є, і як ми змінились.
Це вже повний логотип, який буде присутній на протязі цього сезону повністю. Ми найчастіше будемо використовувати саме його, але далі будемо переходити до того, що будемо розшивати на різні компоненти, атрибути ідентичності. Як ви на початку вгадували, що це кола або що це Харлей, не знаючи, знову ж таки, навіть не дивлячись на назву. І сила в зграї ви не один раз побачите в презентації це чому? По-перше, це було, ну, одна з речей, де ми це ще побачили, цю відому фразу е- Кіплінга «Сила е- зграє у вовку, сила вовка у зграї». Вона про об'єднання. Тому що різні бувають періоди у команди, не, не завжди всі тільки виграють, або не завжди все тільки класно, радісно. І ми повинні розуміти, що в цей момент треба не забувати все ж таки, що нас об'єднує. І тих речей, які нас об'єднують, їх все ж таки більше чи менше, ніж ті, які нас роз'єднують. Тому пам'ятайте про те, що сила в зграї. Трішки пройдемось по, по різним візуальним представленням, як виглядає наш логотип. Звичайно, ви побачите не тільки ці речі невдовзі, і в фаншопі, і на сайті. Це в цьому році вже почне мінятися у нас все, але все поступово. Нові прапори, які будуть з'являтися невдовзі вже, вже влітку. З'явиться мерч оновлений, над цим теж будемо активно працювати в цьому році, щоб фаншоп мінявся, щоб у нас з'являлось більше позицій і тих позицій, в яких ви можете вийти в місто в casual і зрозуміти, ух ти, це наш. Це такий собі е- шалик, щоб ви Дольче Габбана не купували, замість нього цей, будь ласка. Далі продовжуємо з мерчом. Е, чашки, ну, звичайно, це та річ, яких повинно у вас бути десять-п'ятнадцять вдома, ви знаєте, да? Якщо їх мало, треба ще надарувати, тому скоро будуть. Я знаю, що деякі люди вже чекають чехол, вже мене питали, де чехол. Чехол теж буде, тут його ще прояву цього немає, але теж, теж скоро з'явиться. Жовтий, зелений колір, як ви бачите, і знову ж таки ділення на три частини логотипу, вони залишились, тому що посередині чорний колір, це теж якраз ця частина, яку треба сприймати, яка класно дозволяє нам считати цей логотип. І отут можете уявити, якщо, наприклад, на стадіоні шість тисяч фанатів беруть шість тисяч роз, відкривають їх, і там шість тисяч очей.
Так, ну це все, знову ж таки, предзамовлення скоро буде. Викатимо посилання, щоб ви робили предзамовлення, да, на весь мерч, який буде з'являтися. Знову тут варіанти, вони будуть мінятися, вони будуть доповнитися. Якісь варіанти будуть ключовими, ходовими у нас, якісь другорядними. Тут ви можете бачити і одну з улюблених фраз, да, нашого клубу. Неважливо, хто навпроти, важливо, хто поруч, тому що ми всі зграя. Ось, і в соціальних мережах теж ви зможете сьогодні побачити всі ці приклади. На сайті ми виставимо всю презентацію, щоб ви змогли переглянути. І скоро у нас оновиться автобус. Над тим теж вже починаємо працювати, вже затверджений, який він буде. Чи такий автобус буде, чи ні, ви скоро побачите. Але це якраз був один з варіантів, і що на автобусі не вистачало, наприклад, рік тому, коли виїжджали в Австрію, те, що, наприклад, я помітив, те, що люди зрозуміли, звідки ми взагалі. Тому що не всі розуміють, що Полісся – це Україна і Житомир, і взагалі де Житомир. Тому ми додаємо якісь атрибути, які будуть точно казати, що ми з України. І е, у нас є банер, він в мене навіть на заставці тут стоїть, який висить, який є традиційним, до якого ми підходимо після матчів. Да? Е, зараз ми далеко, але ми завжди з вами. Тому ми, звичайно, не забуваємо і дякуємо тим, хто стоїть за незалежність України. Тому ми зробили шеврони, які, будемо сподіватись, будуть і десь підкріплювати, десь оберігати, десь нагадувати, що не тільки фанатський сектор пам'ятає за нас, але й ми пам'ятаємо за наш фанатський сектор. Дуже всім дякую. Тому що це ті люди, які одні з перших ще в дві тисячі чотирнадцятому році стали на захист. Сила в зграї, я вам казав, що будуть повторюватись. Чому повторюється? Дуже все просто. Працює в житті тільки те, що повторюється. Якщо ми з вами всі з першого класу вчимо англійську, да? І досі ніяк, ніяк не вивчимо, то тільки тому, що ми перестаємо в якийсь період це повторювати. Тому і слоган наш декілька разів повторюється в цьому, в цій презентації. Сила в зграї. Вчать на презентаціях сильних, що повинен бути слайд сильний, який добиває, що це супер круто, що всім подобається. Що може бути сильніше, да, за абсолютного чемпіона надважкій вазі Олександра Усика, тому нічого кращого, я, правда, з ним не погодив, я сподіваюся, що в нього питань не буде до мене. Ось, не погодив, що може бути сильніше за сильний слайд з Олександром Усиком. І словами «мені та подобається», не знаю, як вам, подумайте, на чиїй ви стороні, сила в зграї. Ну, він вовк наш, тому погодиться з цим слайдом. І так, у нас є три етапи, які ми вже пройшли. Є етапи, які будуть далі. Перший етап цих роздумів, коли ми думали, про що ми, хто ми, чому міняємось. Другий етап, що нас об'єднує. І третій етап, як ми зараз оновлюємось. І ті, хто люблять Marvel, є такі, хто люблять Marvel?
Фільми є? Ні? Немає ті, хто любить Марвел. Ладно, я тоді вам розкажу маленьку історію. В Марвелі завжди, коли закінчується фільм, у них після титрів іде історія все одно. Тобто, начебто, всі вже пішли в зал, а у них там малесенька історія, яка наперед ще щось закидає. Е, і у нас далі будуть оновлюватися ще фірмовий стиль, як я вам сказав, буде повна візуальна ідентичність. Сьогодні ви побачили тільки логотип і приклади того, що буде. У нас далі у Вовка нашого маскота, якого ви бачили на стадіоні е, кожного матчу, буде брат Вовк. Да, ну, щоб йому не сумно було, що, що це він один, да, правильно? Ось, і будуть деякі ще сюрпризи, ну, про деякі я вам сказав, да, оновлення фаншопа, оновлення сайту, про які сьогодні я не розповідав, але клуб буде надалі робити, дякуючи всім менеджерам, дякуючи Геннадію Владиславовичу, щоб і фанатам було цікаво, і всім було красиво це, і на нас дивились надалі, як наприклад, тому що історія невеличка з минулого сезону, коли приїхали німці, волонтери, потрапили на наш матч, і, ну, ви знаєте, який в Німеччині футбол, але вони були дуже вражені, якщо сказати словами правильними, нормальними, дуже вражені рівнем того, що вони побачили в Житомирі. Хочеться, щоб і далі люди з інших країн вражались нашим рівнем. А вам бажаю сьогодні класного дня, і скоро всі ви отримаєте форму з новим логотипом. Ось, дякую всім за увагу. Якщо у вас є запитання, то вже окремо задасте. Дякую всім в ефірі за наш сьогоднішній день. Сила в зграї!